Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благодатний четверг. Живемо, радіємо і боремося, боремося. Важливо витривати, витривати. Я розповів трохи, як входити в пустиню, як входити в адорацію. Зрозуміти правильно, пустиня то не обов'язково має бути адорація. Пустиня може бути просто вийшли на природу, десь, де нема шуму, де нема людей, і там собі те ж саме робити, що і робимо на адорації. Господь є везде, не тільки на адорації, а Господь є буквально в тобі. То головне навчитися входити в цю глибину. Але у нас є ворог. Є ворог, який буде нам не дозволяти туди входити. Буде всіма силами старатися закидати нас сміттям. Все сміття, тільки ви війдете в цю оазу миру, все сміття з Нью-Йорку контейнерами буде плисти за вами, вести вам смітнярими машинами, буде засипати вашу зелену галявину. І хто не розуміє, про що я кажу, то дивіться відео з понеділка, бо це є тема пустині. І буде засипати. Буде вам засипати сатана, казати, що це бред, що це неможливо, що це трата пуста часу, що це якісь чакри-макри, що будь-що, аби ви не спілкувались з Богом. Буде закидати вам проблеми, почнуться зразу проблеми, у вас не буде ніколи часу на цю пустиню. Як тільки ви захочете, сплануєте пустиню, почнеться, треба то, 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 то і то, а там треба купити, а там треба відкупити, а там треба принести, а там донести, а там ще щось потрібно. І побачити цю боротьбу, побачити просто ці атаки на цю пустиню, буквально будуть сипатись, насипати на вас. І тільки ви в цій оазі миру почнете щось бачити, почнеться сміття. І ось тут 500 тих думок, дорогі жіночки, 500 ваших залишених думок, скажімо так, не ваших, бо думка не є ваша, думка не є моя, думка є тільки приходить звідкись. Наших думок взагалі не існує, щоб ви знали. Це інша тема, якось ми поговоримо про те. Але зараз повірте, що всі думки приходять з підсвідомості, від сатани, від цього світу, від Бога. І це все атакує вас. А ви як цар, маєте сидіти за троном і вирішувати, брати чи не брати. Але сатана нас вкинув в смітник, і ми сидимо в смітнику і перебираємо ці смітники, смітницькі мислі, думки. Це є Божевілля просто. Господь прийшов нас врятувати. Від чого? Поставив нас на трон, посадив на трон. Чого трон? Царство чого? Я довго шукав, чого царство. Царство тебе. Ти є ціла вселенна, але ти занурюйся хоч іноді в своє царство, а не живи вселенною чиїось. Дивишся серіали, живеш життям інших людей. Дивишся новини, живеш життям інших людей. Живеш всім, чим завгодно, тільки не своїм життям. Живеш з ким завгодно в голові, тільки не з Богом. Ось де сатана працює. Сатана нас засипав трешом. Треш новини, треш інформація, треш їжа. У сатани одна тактика. Одна тактика – знищити, вбити і посадити в сміття. Тож це сміття викидаємо, вчимося. Не буде легко, не буде легко, не буде так легко, як в мене зараз виходить, бо це є роки практики. Роки. Я починав, я не міг 5 хвилин зосередитися, не міг просто думки викинути. Тож встаємо, цих 500 всіх наших думок, залишок, виставляємо в ряд і відкидаємо сміття. Беремо лопати і відкидаємо сміття. Ви маєте змоделювати це. Ви йдете з Ісусом, а по боках ангели стоять і відкидають сміття. Бо сміття напливає. Як Мойсей розводив воду, так ви розводьте сміття. І бачте дорогу. Бачте дорогу до миру, до оази миру. Дуже важливо спілкуватися з Богом, бути в присутності Бога. І перемагати ворога, дисципліновано перемагати. Добре, завтра будемо вже говорити ще далі, продовжувати цю тему. Сьогодні тільки хотів сказати, що буде ворог і буде випробування. І зверніть на це увагу. Ви побачите цього ворога, ви побачите ці думки, ці тривоги, ці сумніви, ви побачите ці клопоти різкі, то ви все це побачите. Хочу, щоб ви просто ворога знали в лице, тоді буде простіше з ним боротися. 25 березня 2005 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до любові. Дітоньки, любіть один одного Божою любов'ю. Нехай кожної миті в радості й печалі любов переважає у вас. І так любов запанує у ваших серцях. Воскреслий Ісус буде з вами, а ви Його свідками. Я радітиму з вами і оберігатиму вас своїм материнським покровом. Особливо, дітоньки, буду дивитися з любов'ю за вашим щоденним наверненням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і не забуваємо про любов. Любов. Себе навчимось давайте любити. Якщо ти хочеш себе любити, то ти не маєш в смітнику сидіти. Ти маєш сидіти на троні своєї вселенної. Обирати, що їсти, обирати, що пити, обирати, що слухати, що дивитися, а не залежати від цього всього.
Тут наша кава, тут наша треш-їжа, тут наші новини, тут наші серіали. Це все тут. Це все тут. Це все те, що формує буквально наш смітник. <laughs> Бо сатана перетворив нас на смітник ходячий. Не на людину, не на Царство Боже, а на смітник. Дуже файно. Сьогодні такі слова дуже гарні мене сподобались. Це є перед Євангелією, зачитувались на Алілуя. Все втратив і вважаю все за сміття, аби Христа придбати і опинитися в ньому. Тож я так само все втратив і вважаю все за сміття, аби Христа придбати і опинитися в ньому. Ось що наша мета, ось що наша мета. Все сміття викинути, втратити це все сміття. Більше його не набирати собі, а шукати Христа, бути з Христом, бути в ньому. Нехай кожної миті в радості і печалі любов переважає у вас. І так любов запанує у ваших серцях. Маємо все бачити з любові. Не з корисливості, а з любові. Любов то є щось безкорисливе, то, що просто приходить від Бога, Божої любові. Дітоньки, любіть один одного Божою любов'ю. А щоб пізнати Божу любов, треба пізнати, як Бог любить тебе. Потім полюбити Бога, а потім вже близьких. Тож саме на цій оазі миру ми і бачимо Божу любов, поглядаємо на пустині на Божу любов, на адорації. І так зростаємо в цій любові, зростаємо кожного дня. Марія каже, що нас бере всіх під свій покров, оберігає нас своїм материнським покровом. І маємо захист, маємо захист. Тож, коли важко, завжди прикликаємо Марію, просимо, щоб вона покривала нас, захищала нас. Особливо, дітоньки, буду дивитися з любов'ю за вашим щоденним наверненням. А наше навернення – це як кожен день крок до Господа, крок до зближення Господа, до відносин з Богом. Все можна відняти, кошти можна відняти, життя можна відняти, можна відняти будинки, квартири, машини, дачі, все можна відняти, але твої відносини з Богом ніхто не відніме. Тож думайте, в що вкладаєте свій час. Будьте радісні, любіть один одного, мир вам, благодать з Меджугор'я. Па-па.